Вже 3 місяці поспіль в містечку Татарбунари на Одещині працює соціальний хаб – новий дитячий простір, створений за підтримки місцевої влади та фонду «Вітрила дитинства». Залучає до занять дітей та дорослих з родин у складних життєвих обставинах.
У нас є сім'ї переселенці, прийомні сім'ї, патронатні сім'ї, які взяли дітей під опіку. Є також велика кількість сімей, у яких або хтось з батьків, або якась дитина має інвалідність. І це для сімей велика допомога. Взагалі, спочатку люди не могли повірити, що таке може бути. Але це не фантастика, це насправді це є. І люди дуже вдячні, люди дуже раді.
Яскраві килимки, іграшки, зручні меблі і навіть сухий басейн припали до душі татарбунарській малечі. Тут проходять заняття як у групах, так і індивідуально, наприклад, для дітей з особливими потребами.
Велика подяка всім нашій місцевій владі, яка зробила нам гарний ремонт. Я вважаю, що у нас найкращий хаб з усіх, які є. Також ми співпрацюємо зі службою у справах дітей, з центром надання соціальних послуг. Також нам на зустріч вийшли директори татарбунарських ліцеїв першого і другого, які надали нам дитячий майданчик для гри в футбол, волейбол. Ми там вже проводили заняття. Багато волонтерів, які нам допомогли, коли було свято відкриття хабу, це будинок дитячої та юнацької творчості. Взагалі вони гарні та щирі люди, велика їм подяка. На цьому тижні вчора у нас відкрилась студія фітнесу, фітнес для матусь. Також людина погодилася як волонтер проводити ці заняття для мам. І взагалі, коли розповідаєш це людям, у них така думка, а це у нас у Татарбунарах, це правда, що можна прийти тут, вільно провести час, гарно провести час у безпеці. І коли вони приходять, і у них дійсно серце радіє, душа радіє, що таке є у нас у Татарбунарах.
У мене семеро дітей під опікою і четверо своїх діток ще маю. Я дуже вдячна, що в нас є такий хаб, є такі люди, які нас підтримують, і наших діток, і ми дуже задоволені, ми дуже велике дякую. І дітки довольні, і життя якось навіть зовсім пішло по-другому. Ми поняли, що дійсно є підтримка, що є ті люди, які підтримують нас, і комусь не безразлічне життя наших діток і також наші проблеми.
Велика проблема, коли дітей треба адаптувати після цього, тому що діти в різних ситуаціях, є зі своєї сторони і насильство від батьків, і діти, <clears throat> ну, скажімо, такі зажаті, і їм дійсно потрібна допомога. Іменно це, щоб влитися в общий соціум, зрозуміти, яке воно є, насправді це життя прекрасне і що ти комусь потрібен цим дітям.
У соціальному хабі працює соціальний менеджер, психолог та юрист. Усі послуги надаються безкоштовно. Для дітей різного віку проходять майстер-класи, різні тренінги, залучають і батьків.
Мені було найважче це з маленькими дітками працювати, бо до роботи в хабі я працювала в Білоліському ліцеї. І для мене підлітки це завжди була моя тема, вони завжди йшли на зустріч, так як у нас вікова категорія дуже близька така. А от якраз малечі для мене було дуже складно, але ми знайшли контакт. Ми знайшли контакт, Єва. Да. Арт-терапія, ми любимо малювати, пальчикова терапія нам дуже подобається. Кролика робили? Чи ми його малювали? Малювали, фарбою малювали, да. Пластилінографія зараз дуже цікава для дітей. Я проводжу індивідуальні заняття за потребою, проводжу групові заняття для різних вікових категорій, для 3-5 років, 6-9 і 10-16. Проводимо тренінги. Зараз дуже часто по запиту підлітків роблю тренінги, бо бачу, що це дуже необхідно для них. Цікаві питання – це відвертість і довіра, бо зараз останнім часом вони стикаються з проблемами в дружбі, до батьків у них дуже багато питань, і для них дуже необхідно, щоб батьки були з ними максимально відвертими, а батькам дуже складно бути відвертими, бо є такі теми, які батькам краще уникати, їм дуже соромно спілкуватися на деякі теми, тому довіра і відвертість – це найбільший запит.
Крім того, фахівці часто виїздять до старостинських округів Татарбунарської громади. Нещодавно навідали дві прийомні сім'ї з Лисичанська, які тимчасово живуть у жіночому монастирі в Борисівці. Там на місці займалися з дітьми, яких аж 18, вивчили потреби, намагаються підшукати нове житло цим сім'ям. Навідали також родини з села Нерушай і Білолісся.
Ми допомагаємо в матеріальному плані. Нам фонд надає допомогу у вигляді сертифікатів на одяг, на продукти харчування і набір аптечок. І ми далі розповсюджуємо тим сім'ям, які саме в цьому потребують. Ми залучили трьох волонтерів, які пропонують зробити зачіску для дітей. У нас ця студія називається 3D-перукарня дружня для дітей. Видаємо також сертифікат на зачіску, і мама з дитиною може в зазначений час до зазначеного перукаря піти і зробити зачіску на будь-який смак, на будь-який вибір. Це один із прикладів. Ми бачимо проблему, потім намагаємося її вирішити. І потім, коли люди самі дізнаються, що є така проблема через те, що ми її виявили, вони вже самі також намагаються зробити все, що в їхніх силах, щоб покращити роботу саме і хабу, і покращити життя наших людей.